Четверте февраля четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зробив три фотографії, але файли не відкриваються, потрібна програма, щоб відкрити це розширення. Якщо з'явиться час, пізніше зроблю. Щосуботи в цих гнид, виродків і підарастів проходять сходки, на яких вони спільно знущаються з людей, на яких діє голосовий вплив. На міні-камеру я почав фіксувати безсилуетні силуети, невидимі і невідчутні форми, ймовірно, саме через них відбувається цей вплив. Ця сутність виступає як провідник, який синхронізує мої мізки з підконтрольними мізками людей, яких ці сутності вже контролюють, і разом вони тиснуть на обрану жертву. Видимий слід між бровами, що з'явився на фото, я вже помічав у себе кілька тижнів тому. Усе продовжується саме так, як і відбувається. Без вербального, невидимого, але реального контакту з моїм мозком реалізувати це навряд чи можливо. Інше питання, як захиститися від сутностей, яких не видно, і від підарастів, які колективно вигадують у своїх головах про людину упереджено, коли сутність спеціально наговорює гидоти в мозок і викликає лише негативні думки. До того ж у шизотериків, які співіснують із голосами, є здатність виходити в астрал, і тоді сутності водять їх по чужих оселях, де є такі провідники, а проникнути вони можуть будь-куди, якщо потрібно. Вони можуть дивитися, що є в домі. Це страшно, бо все це прикривають силові структури держави, і все відбувається з їхньої згоди. За мною їздили різні машини, чи то переслідували, чи контролювали, чи охороняли сутність, яка через мій мозок і встановлений мікрофон передавала мені всяке лайно про мене самого. Оскільки в цьому спруті лукавого задіяно багато людей при владі, у сферах обслуговування, навіть безхатьки на вулицях, вони повністю підконтрольні і виконують завдання. Зараз буду переглядати відео з мінікамери з нічною зйомкою, де фіксують ці видимі силуети, бо ці гниди не дали мені спати жодної хвилини цієї ночі. Так вони роблять щосуботи, знущаючись і отримуючи насолоду з приниження мене. До речі, в цьому беруть участь навіть діти. Виявляється, голоси були протягом усієї історії людства. Євреї приховують це від простих людей. Вони підглядають у думки і намагаються увійти в довіру до людини. А далі всіляко переслідують обрану жертву, перекривають її усі канали, ізолюють, і людина деградує і занурюється в негатив. Після цього на низькій вібраційній частоті підключається сутність, яка постійно говорить гидоти і не дає мозку вирватися з потоку безперервного негативу. Голоси були завжди, і для мене у сорок років це стало потрясінням. А я бачу, що і діти, які вже народжуються і весело бігають із цими голосами, радіють, а маніяки при владі хизуються перед ними приниженням людей, до яких ці сутності підселилися через обман, маніпуляції, залякування і шантаж. Вони принижують прокльонами в голові, і до цього підключаються і старі, і діти, і інші люди підконтрольні голосам. Я це фіксував, коли мене катували. Всі можуть синхронізуватися.